Тваринний світ Полісся. Сайт під такою назвою створила 16-річна рівнянка Людмила Дубич. Розрахований він на молодших школярів, які, зайшовши на цю сторінку, можуть побачити зображення місцевих звірів та їх опис. Захопилася веб-дизайном дівчина 2 роки тому, взявши приклад з тата-програміста.
Верхівка, хедер в цьому сайті він іде рухомо, він реагує на курсор мишки. І це такий ігровий момент в цій роботі, що надає йому такої цікавості.
Серед учасників як міські, так і сільські школярі. Владислав Юрцунь приїхав з села Тараканів, що у Дубенському районі. Хлопець переконаний, знання, отримані при підготовці до конкурсу, йому обов'язково знадобляться у майбутньому.
Я буду поступати на архітектора, там також є факультети по різному дизайну, дизайн приміщень, дизайн архітектурних будівель, веб-дизайн так само сайтів туди також входить, що в цієї професії є дуже широкі можливості.
Створення сайту було домашнім завданням обласного конкурсу з інформаційних технологій у номінації «Веб-дизайн». Паралельно змагалися школярі у ще двох розділах – офіс-менеджмент та програмування, готуючи відповідно презентації своїх навчальних закладів та навчальні програми. Втім, гарно виконане домашнє завдання, говорять в обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді, перемогу учаснику ще не гарантує.
Оскільки ми знаємо, що все-таки домашнє завдання, воно так, ну, не без допомоги все-таки керівника команди, то оцінювання йде 1 до 3, тобто 60 балів за домашнє максимум і 180 балів за конкурсне.
Конкурсне завдання учасники виконують під пильним наглядом членів журі. Скажімо, веб-дизайнерам треба за 3 години з нуля розробити веб-сайт про плем'я аборигенів. Вимкнений інтернет і жодних флешок. Учасники можуть використовувати графічний редактор та офісний пакет, одначе сам код змушені писати у звичайному блокноті. До складу журі увійшли викладачі інформатики з різних вищих навчальних закладів міста. Критеріїв оцінювання, кажуть вони, чимало.
Це стосується як графічного оформлення, так і стилістичного оформлення, так і безпосередньо самої верстки. Тобто ми будемо оцінювати їхні знання по HTML, по CSS і, можливо, дехто навіть встигне використати JavaScript для створення візуальних ефектів на своєму сайті.
Загалом участь у всіх трьох номінаціях бере майже 60 школярів. Через таку кількість конкурс вирішили проводити одночасно у Центрі науково-технічної творчості учнівської молоді, Палаці дітей та молоді, а також обласному ліцеї-інтернаті. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».